Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько 130 вимушених переселенців отримали нове житло у місті Свалява Мукачівського району. Людей заселили у гуртожиток та модульні будинки. Для цього зробили ремонт та закупили меблі. Профінансували роботи благодійні організації. Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль учетверте стартував в Ужгороді. Розпочався із трансляції українського фільму «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». Цьогоріч участь у кінофестивалі взяли представники 36 країн. Кіно показуватимуть у Закарпатському театрі ляльок до 24 вересня. Одна людина загинула, ще троє травмовані внаслідок аварії, що сталася у селі Драгово Хустського району минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, про ДТП правоохоронцям повідомили близько 14-ї години. На місце виїхала слідчо-оперативна група.
Відомо, що 29-річний мешканець села Забрідь, керуючи автомобілем марки ВАЗ, їдучи по вулиці Центральній в селі Драгово, перевищив швидкість і втратив керування транспортним засобом. Внаслідок цього автомобіль кілька разів перекинувся. В результаті автопригоди несумісні з життям травми отримав 45-річний пасажир цієї автівки, також травмувалося ще двоє пасажирів і сам водій. Його останнього освідчили і в його крові виявили 1,4 проміле алкоголю, тобто за кермом чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі він затриманий у процесуальному порядку, поміщений у спецпалату медзакладу, де перебуває під цілодобовою охороною. За цим фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій цієї статті водієві загрожує до 10 років позбавлення волі, позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 10 років. У цій справі буде проведено ряд експертних досліджень. Наразі розслідування ще триває.
Ми телефонували до Хустської райлікарні, куди госпіталізували чоловіків, аби дізнатися, як вони почуваються. У медзакладі від коментарів відмовилися. 67-річного грибника знайшли рятувальники мертвим у лісі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що вчора 22:20 зателефонувала дочка грибника і розповіла, що її тато в обід пішов за грибами до лісу і не повернувся. На дзвінки не відповідав. Упродовж ночі рятувальники шукали закарпатця, а зранку роботи продовжили разом з правоохоронними органами та родичами чоловіка. Його знайшли сьогодні опівдні без ознак життя. Рятувальникам родичі розповіли, що чоловік скаржився на високий тиск і проблеми з серцем. Тіло грибника відвезли до села Водиця, де передали поліцейським. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини смерті.
Шістьох чоловіків затримали на кордоні зі Словаччиною прикордонники Чопського загону. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, четверо чоловіків намагалися перетнути кордони групами, інші – самостійно.
Двох невідомих виявили вранці учора військовослужбовці відділу Ужгород. Чоловіки намагалися подолати загороджувальний паркан, коли їх помітив наряд. На вимогу зупинитися вони не відреагували і вдалися до втечі. Аби зупинити втікачів, прикордонникам довелося зробити попереджувальний постріл вгору. Через 20 хвилин іншу двійку правопорушників поблизу попереднього місця виявлення затримали завдяки інформації оперативних співробітників. Чоловіків зупинили за пів кілометра від кордону. Вони не мали при собі жодних документів, назвалися громадянами України. У ході перевірочних заходів було встановлено, що всі четверо є місцевими жителями. Ще одну особу, також жителя Закарпаття, затримали поблизу населеного пункту Жорнава військовослужбовці відділу Стужиця. Чоловік, якого затримали, зізнався, що кінцевою точкою його подорожі була Франція. Там він сподівався оформити статус біженця та отримувати соціальну допомогу. Увечері того ж дня прикордонники виявили невідомого також у лісі неподалік села Оноківці Ужгородського району. На появу чужинця поблизу держрубежу зреагувала фотопастка, і на місце, вказане нею, було вислано додаткові наряди. Затриманий виявився вихідцем з Криму. Він планував пробратися поза пунктами пропуску до Словаччини, а вже звідти до Чехії у пошуках кращого життя. Усіх затриманих доставили у прикордонні підрозділи з метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину кордону. Чоловіків, які не виконували законні вимоги наряду, також притягнули до відповідальності, а справи буде передано до суду.
Ще 27 чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону упродовж минулої доби. Усі намагалися незаконно перетнути кордони з Румунією та Угорщиною. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Facebook. Там написали, що на українсько-угорському кордоні військовослужбовці відділу Лужанка затримали 11 чоловіків, ще 7 затримали наряди відділу Косино, а одного українця правоохоронці відділу Вилок. На українсько-румунському кордоні наряди відділів Ділове та Тячів зупинили 8 чоловіків. Загалом серед затриманих 15 є жителями Закарпаття. Решта приїхали з Харківської, Хмельницької, Херсонської, Львівської, Миколаївської, Тернопільської, Вінницької, Чернігівської, Рівненської та Івано-Франківської областей. Усіх доставили у прикордонні підрозділи. Після встановлення обставин правопорушення на них складуть адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Вид відповідальності визначить суд.
Живе 5 чоловік. Я з чоловіком, це моє ліжко, тут невістка з дитиною, а в тій кімнаті мій молодший син, йому 15 років. Зараз він в школі.
Лариса з родиною двічі переселенці. У 2014 році з Донецька переїхали до Маріуполя, у 2022-му – до Сваляви. Зараз живуть у відремонтованому гуртожитку.
До того моменту, як почалась війна, я ніколи не була на Закарпатті. <laughs> Так життя склалося, що треба було кудись їхати. Куди нам повертатися? Ми ще не знаємо, буде нам куди повертатися чи ні. Дві кімнати ми займаємо, є туалет, ванна, ну не ванна, душ. Ну, кухня у нас є обща. Там є піч, там є микрохвильова піч, там є чайники, ну, там холодильники.
Удобно у нас, значит, санузел, удобные комнаты, двухэтажные кровати, бачите, теж кухня, стол, теж тут ліжко. Для дітей, слава Богу, все є.
У цьому гуртожитку проживають 47 жінок, 12 чоловіків та 30 дітей. Поруч є модульне містечко. Туди заселили близько 40 людей. Ремонт та будівництво зробили за гроші благодійних організацій.
На даній локації знаходяться 10 модульних будиночків та двоповерхова будівля, у якій проведено ремонтні роботи за сприяння благодійних організацій «Карітас». Також надані меблі благодійними організаціями «Проліска» та побутова техніка благодійними організаціями «Проліска», благодійною організацією «Людина в біді» Словацької Республіки і також іншими благодійними організаціями, такими як «Доркас».
Це окремо стояче приміщення, де фактично повністю забезпечили меблями, побутовою технікою, всім, що необхідно для того, щоб люди могли вже заселятися, і на теперішній час всі ці будиночки заселені. Також в гуртожитках було оснащення меблями, кухня повністю влаштована на двох поверхах, і на базі цього ж гуртожитку в іншому приміщенні підготовлене таке простір, де можуть діти, ну, ми залучилися до цього, можуть гратися, проводити вільний час, дитячий простір. І у нас є ще інформаційна точка, це меблі та ноутбуки.
Переселенці живуть у будинках та в гуртожитку безкоштовно.
Ідея щодо того, що вони мають оплачувати комунальні послуги, тому що вони вже мають інтегруватися в суспільство, вона закладена у нас в договорах, тому дійсно переселенці, які будуть проживати на даній території, вона ж повністю облаштована з дитячою площадкою, вона відокремлена, мають сплачувати за комунальні послуги. Ремонт будівлі нам обійшовся більше ніж 120 тисяч євро, будівництво будиночків більше ніж 200 тисяч євро, але завдяки партнерам ми змогли її зробити під ключ.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Король Лір. Як ми шукали любов під час війни. Документальний фільм Дмитра Гришка. Саме цією стрічкою відкрили четвертий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль в Ужгороді. Транслювали фільм у Закарпатському театрі «Ляльок Бавка» о 18-й годині. Переглянути стрічку прийшла вимушена переселенка з Харкова Лариса.
Цей фільм, в цьому фільмі буде показувати мою доньку. Ось вона тут стоїть, Олена. Мені дуже, коли були зйомки, ми все це бачили і дивилися. Це, ну, така тема дуже важлива для нас, дуже інтересна, тому ми прийшли. І треба показувати всім, щоб люди бачили і розуміли, що таке війна.
Олена Алябєва грала одну із ролей у фільмі «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». Жінка також прийшла переглянути стрічку.
Я не бачила ще цей фільм, жодного разу я не бачила, лише бачила тізер до нього. Як я потрапила? Я прийшла на кастинг, на виставу і дізналася, що знімається фільм. І був заснятий увесь процес народження нашого театру «Ужік». Тобто, як ми зібралися, про кожного з нас буде маленька історія, як об'єднала нас евакуація до Ужгорода, як з'явився, власне, цей театр та шлях його розвитку. Про найпершу виставу, яку ми створили і показали, це «Король Лір». Я грала середню доньку короля Ліра, це принцеса Регана.
Кінопоказ, щоб подивитися кіно, а по-друге, мені дуже подобається, що в нашому місті є аж два кінофестивалі. Це і кіно сусідів, котрий був недавно, і, власне, просто подобається локальний кінематограф. Культура в будь-якому випадку залишається на часі, в яку би епоху ми не жили. І це просто потрібно приймати.
Цьогоріч на Карпатському гірському міжнародному кінофестивалі покажуть 36 фільмів з різних країн, розповів директор Дмитро Гришко.
Це Австрія, Польща, Чехія, це Україна, звісно, Франція, Італія, Німеччина. Кінофестиваль вже проходить вчетверте. Програма в нас складається із різноманітних фільмів на тему гір. Це і ігрові фільми, і документальні фільми, і повнометражні, і короткометражні, тобто весь спектр візуального мистецтва. У нас є журі, яке буде визначати найкращий ігровий фільм, найкращий короткометражний, найкращий документальний короткометражний, найкращий документальний повнометражний та найкраща анімація. Всього 4 категорії.
Закарпатський академічний обласний театр «Ляльок», він є як є і співорганізатором, одним із співорганізатором цього фестивалю, тому що справа дійсно така благородна і підтримка наших українських митців, і не тільки українських. Намагаємося працювати заради нашого глядача, тому що світ мистецтв, він є широкий і не межується тільки театральним мистецтвом. І я думаю, що саме на зламі співпраці таких різних Моментів, коли різні жанри поєднуються, саме і виникають якісь цікаві творчі ідеї.
Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль триватиме до 24 вересня. Упродовж цього часу щодня транслюватимуть фільми учасників. Вхід для перегляду кіно безкоштовний. Руслана Гостюк, Левантіна Колишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.